Як ви живете? Спитали у чоловіка. Наче горох при дорозі. Хто поруч, той і скубе. Так і народ наш, коли втратив державність, скубли і терзали століттями. Ливонська війна втягнула в криваве 30-літнє протистояння народи Данії, Швеції, Литви, Польщі та Московської держави. У розпалі бойових дій помирає бездітний король Сигізмунд II Август. Розпочалася елекція, пошуки і обрання нового короля. Жоден з представників власне польської шляхти стати королем не міг, так велів закон. Желаючи, чтобы государя себе избрать от славянского роду, значна частина шляхти наполягала на кандидатурі Івана IV або його сина Федора. Верхівка шляхти, магнати, у більшості своїй підтримували західноєвропейських претендентів. Західні країни, особливо Ватикан, непокоїла можливість союзу Московської держави і королівства польського. Гостра політична боротьба закінчилася тим, що на престол обрали французького принца Генріха Валуа, і то строком на рік. А потім корона перейшла до семиградського князя Стефана Баторія. Баторій круто береться за справу. Він видає універсал, за яким запорозьке козацтво обмежується реєстром в 300 чоловік. Самочинні походи на Кримське ханство заборонялися. Всіх, хто не корився королівській владі, чекала смертна кара. Більшість козаків змушена була шукати долі або в степу широкому, або ж найматися на службу до російського царя, чи ще до когось. Проте незабаром, готуючись до війни з Московією, Стефан Баторій змінює тактику. Він вдвічі збільшує кількість реєстровців, піднімає їм платню і надає неабиякі привілеї, зокрема право на землеволодіння. І, включивши козаків до свого війська, рушає на Московію.
31 раз штурмував Стефан Баторій Псковську фортецю, проте взяти так і не зміг. Дивно, але факт. Одні козаки фортецю штурмують, а інші захищають її. Адже разом з росіянами польському війську протистояв чималий загін українських козаків на чолі з Миколою Черкаським. Наче в приказці: бий свій свого, щоб чужий духу боялись. А коли серйозно, не було держави, не було і єдності. Отож брат на брата йшов. Початок XVII століття. Цей період в історії держави Московської називають «смутним временем». В Угличі убито прямого нащадка престолу царевича Дмитрія. В народі ходили чутки, буцім до злодійства причетний Борис Годунов, що посів московський престол. Ходили й інші чутки, нібито царевич лишився живий. А тут ще й голод. Страшний нечуваний голод охопив царство. Лихо роздмухувало смуту. Спасо-Преображенський монастир, що на Сіверщині. Сюди прибився такий собі зайда-чернець Гришка Отреп'єв і попросив притулку. Дякуючи за гостинність, він лишив архімандриту цидулку. Я, царевич Дмитрій, син Іоанна, і не забуду твоєї ласки, коли зійду на престол батька мого. Так гнаний біглий чернець вбрався у личину убієнного царевича. Він вибрав вдалу годину і вірний шлях до російського трону. Через Річ Посполиту. Король Сигізмунд III сказав самозванцю при зустрічі: «Хай допоможе вам Господь, московський князь Дмитрій. А ми без сумніву бачимо в вас Іоаннова сина і в доказ нашого щирого благовоління призначаємо вам щорічно 40 тисяч золотих».
Сандомирському воєводі Юрію Мнішику і князю Адаму Вишневецькому велено було підняти знамена супроти Годунова, склавши військо із підданих своїх та запорозьких козаків. І пішов пройдисвіт Отреп'єв виборювати чи то собі, чи то Речі Посполитій московську корону. На всьому шляху приєднувались до нього незаможні бояри, голота та чималі загони українських козаків. Як свідчить один іноземець, очевидець тогочасних подій, росіяни, здавалось, не мали ні рук, ні голови, мали лише ноги. Москва зустріла спадкоємця престолу урочисто і радісно. Навіть мати царевича змушена була признати прирожденного государя. Декотрі факти свідчать. Лжедмитрій був людиною прогресивною, з широкими європейськими поглядами. І справді він поліпшив становище холопів, вдвічі збільшив платню служилому люду. А головне, відмовив Польщі в зазіханнях на московську державу і тим позбувся її підтримки. Реформаторські замашки новоявленого царя російському боярству не сподобались. Не минуло й року, як збурили бояри народ і скинули самозванця. Польське військо, що прийшло із самозванцем, відмовилось від боротьби і склало знамена. Значна частина українського козацтва присягнула на вірність переможцям і лишилась служити у Московії. Чого ж не сиділося козакам на рідній землі? Відповідь все та ж. Немає власної держави, немає єдності.
Відтак розшматована була не лише українська земля, а й народ її багатостраждальний. Перша в історії Росії селянська війна під проводом Петра Болотнікова. До повстанців з усіх куточків української землі поспішала підмога. Царським воєводам сповіщали: вори пан Кахновський та Юшко Беззубцев собрався с сиверскими со многими людьми, и с казаки идут на помощь к вору Болотникову. Інші рапортували про приход черкас, тобто повстанців з України. Що ж їх єднало? Неволя, злидні, безвихідь, віра в доброго царя, а може й пам'ять про прадавнє слов'янське братство. Повстання Болотникова придушили. Чимало скотилось із плахи і буйних козацьких голів. Та все ж козацтво в Україні нагадувало про себе все владніше й владніше. Польський король у зверненні до Сейму змушений констатувати: в містах і містечках королівських усе управління, вся влада в руках козаків, які захоплюють юрисдикцію, закони видають. Козацька сваволя так розвинулась, що вони організовують собі свою удільну державу. Вся Україна їм підвладна. Гетьман Петро Сагайдачний, далекоглядний, мудрий політик, чи не найперший відчув у козацтві силу, здатну об'єднати народ, очолити боротьбу за волю, за віру, за самостійну державу. Він розумів, насамперед треба згуртувати роздріблені козацькі загони, з'єднати їх інтереси з надіями і сподіваннями всього народу. Та для цього треба час. І змушений гетьман балансувати на гострому лезі протистоянь, хилитись то до Речі Посполитої, то до Московії.
Року 1613-го на російський престол обрали Михайла Романова. Польщі не йметься. У неї свій претендент на московську корону – королевич Владислав. На підступах до столиці військо королевича потрапляє в критичне становище. На підмогу йому приходять 20 тисяч козаків на чолі з Сагайдачним. Супроти них у складі московської раті за царя Михайла Романова стояло понад 10 тисяч козаків. І знову лицарі братства, козаки українські, зустрілися у двобої. А допоки ж це буде? Допоки будуть козаки тягти віз чужого клопоту, допомагаючи розривати в різні сторони землю пращурів своїх? А доти, доки на лезі між сусідських чвар український народ буде краяти свою долю, доти, доки не відстоїть право своє на власну незалежну державу.